Ламаються не тільки автомобілі наших клієнтів, наш робочий транспорт теж буває виходить з ладу. З бухти-барахти автомобіль їхав по місту, постійно машина обслуговувалась і просто встала. В чому суть ситуації? Робили замір компресії, побачили, що є момент по компресії в циліндрі. Перший раз таке бачимо взагалі наяву. Скинули двигун. Макс, розкажи.
Подумали спочатку, що форсунка заклинивша, дали форсунки на перевірку, з ними все гаразд. Виявилося, що тріснув навпіл поршень. Ось така от система. Будемо розбирати низ і вияснювати, в чому діло. Є припущення, що розбив палець самий, який тримає шатун.
Ресурс автомобілів не обмежений, навіть якщо ви якісно його обслуговуєте, але пробіг у автомобіля великий, рано чи пізно механізми все одно знашуються і життя дає тріщину.
Трошки.
Трошки. Що кажете, ніколи таке не бачили, так? Да?
Ніколи.
Коментар. Маленький.
Пока нет комментариев. Снимем, разберем, посмотрим.
Ну, нам одне єдине повезло, що поршень тріснув, вчасно замітили і він не поцарапав стінки циліндра.
Ура!